Ціль його – це замаскувати
Різні керівники.
військові комунікації,
Так, у нас, знаю, та, що готує, ця така, що там говорить голосно.
техніку і людей.
А у вас тут це баранчик. Це ж
А скільки приблизно за так один день, поки люди приходять, ну скільки приблизно метрів в'яжете?
Ну от, то залежить від кількості людей, розумієте? Ну тут багато не стане, тут стане 3-4 чоловіка.
Я скажу, що я
І от
скажу,
ми сьогодні десь отакий от зав'язали висоту метр. Ну, ми мало, да.
І три в ширину.
І в ширину, ну, на скільки метрів має. Нас було сьогодні небагато. Ті, що мали прийняли, вони вже пішли. Остався ще я тільки один. Розумієте? А людей зараз немає, бо перед святами.
то мені сьогодні таке 8 зарядила.